Ласкаво просимо на канал Казки з Подушки. Тут ви знайдете чарівні казки для дітей на ніч, що допоможуть поринути у світ снів. Кожного вечора ми будемо розповідати затишні історії для вашої малечі. Слухайте їх разом з нами. Жила була маленька дівчинка на ім'я Емілія. Вона мешкала в затишному селі, оточеному лісами та озерами. Емілія завжди мріяла про пригоди, але найбільше її вабив старий покинутий замок на пагорбі неподалік. Одного разу, коли сонце тільки прокидалося, Емілія вирішила піти туди сама. Вона тихенько вибралася із дому та, прихопивши кошик із смачною булочкою та яблуком, вирушила до замку. Вузька стежка вела її через ліс, де співали птахи, а дерева нашіптували їй свої казкові історії. Коли Емілія підійшла до величного замку, вона помітила дивний блиск біля старовинних воріт. Підійшовши ближче, вона побачила крихітне сяюче створіння – фею на ім'я Лілія. «Привіт, Емілія», – мовила фея, усміхаючись. «Я чекала на тебе. У цьому замку захована магічна квітка, яка має особливу силу. Вона може виконувати одне найщиріше бажання кожної доброї душі. Чи ти допоможеш мені знайти її?» Емілія, захоплена пригодою, погодилася і разом з Лілією почала шукати чарівну квітку. Вони піднімалися східцями, проходили крізь старі зали, повні тіней і давніх секретів. Нарешті вони опинилися в кімнаті, де серед проміння сонця, що падало крізь розбите скло, цвіла чарівна квітка. Емілія торкнулася її, і квітка загорілась яскравим світлом. Фея запитала: «Чого ти найбільше бажаєш, Емілія?» Дівчинка задумалась і відповіла: «Я хочу, щоб усі довкола мене були щасливими і завжди мали любов та підтримку». З цими словами квітка випустила навколо себе сяйво, і в ту ж мить Емілія відчула тепле почуття у серці, яке, здавалося, обіймало весь світ. З того часу Емілія повернулась додому, знаючи, що її бажання зробило світ добрішим, а чарівна квітка в замку чекала наступного гостя з чистим серцем і доброю мрією.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.